Це четверта частина відео про чудові неймовірні мультитули від фірми NexTool. Light Wrench W2 і W1. Неймовірні маленькі штучки, класнючі аксесуари. Як подарунок буде просто те, що треба. В мене, я постійно так користуюсь, в мене також є ось такі розводні гайкові ключі, але, на жаль, шановні мої, в мене не такий наворочений, тобто в мене такого всього нема, просто розводний ключ. Коли я побачив, що є ось такі, я просто не зміг втриматись, і зараз ви бачите їх у моєму відео. Відповідно, подивіться, будь ласка, версія W1, так, фірма NexTool. Ніж є, напилок. З однієї сторони напилок ось такий, з іншої сторони напилок ось такий. Також є мінусова викрутка, є відкривашка для пляшок, не для консерв, є плюсова ось така Phillips викрутка. І сам гайковий ключ, який відкривається до 25 мм відповідно. Тут в сантиметрах вказано, я думаю, ви бачите, 2,5 см. Все чудово ходить, закривається, відкривається. Якщо буде бажання щось змастити, відкрутити, почистити, будь ласка, тут в нас зірочка. Якщо у вас є викрутка під зірочку, давайте 5, в мене є. А у вас відкриваєте, змащуєте і, будь ласка, і навіть ось тут можна відкрити. Просто супер. В наборі, звісно, чохли і до одного, і до іншого. Звісно, набір біт з перехідником. 3 Phillips біти, 3 мінусові і 3 шестигранні. Просто неймовірно. Всередині перехідника в нас є магніт, що дуже приємно. Показую вам версію W2 і кажу швидко, в чому різниця. Ось цей ключ повністю однаковий, ніж він різний. У версії W1 ніж ось такий, заточено тільки тут, ось тут не заточено. У версії W2 ніж такий самий по довжині, трішечки довший, ніж оцей, але от така от в нього конструкція. Досить він прикольний. Тут є у W2 є ось цей чудовий елемент, за яким ми всі бігаємо. Це, відповідно, наші улюблені кусачки. І кусачки, і плоскогубці, і гострогубці. Все тут є. Відповідно, тут плюсова викрутка квадратна. А також тут трішечки різні напилки. У версії W1 напилок трішечки ширший. Переходьте, будь ласка, дивіться повне відео в мене на YouTube каналі. Дуже-дуже вас прошу, дуже багато часу на нього витратив.